Староста Калинівського старостинського округу Визирської громади Микола Ткаченко повернувся до своєї роботи після виконання військових обов'язків по захисту країни під час війни. Півтора роки він служив водієм військової мобільної амбулаторії при шпиталі. Пішов у Т Ц К за власним бажанням майже у перші дні війни.
Не чекав я повістки, не чекали ті хлопці, які також е- пішли зі мною, не чекали, пішли добровольцями. Тобто десять днів більше ми не могли витерпіти. Нас прийшло тоді двадцять, двадцять два військовослужбовця, військовозобов'язаних. Ми сіли в автобус і поїхали в воєнкомат. Ті, хто, скажімо так, відмовився проходити медичну комісію, ми зразу поїхали, погрузилися і поїхали по тим військовим частинам, де нас було відібрано безпосередньо в самому воєнкоматі.
Микола Ткаченко розповів про те, що під час війни збільшилася кількість людей, які потребують допомоги, і вкрай важливо те, що Визирська сільрада таку поміч може надавати.
Дуже збільшилося звернень з приводу лікувань, особливо наших військовослужбовців і членів їх сімей. Тобто це в рази збільшилися видатки по даним статтям розходу, витрат.
Староста Калинівського старостинського округу визнав, що його приємно вразила політика керівництва Визирської громади щодо продуктових наборів, які з початком війни закупали для мешканців сільради кожні три місяці. На його думку, люди мають потребу у такій допомозі.
Тільки місяць пройшов, тільки, тільки розпочинає працювати бюджет, а люди вже, на жаль, біжать і запитують, а коли, а що, а що будете давати, а давайте краще це. Ну, такі от пропозиції є, які враховуються, які будуть, скажімо так, не в повному обсязі, а по, по мірі можливості, по мірі тих фінансових спроможностей, які будуть, скажімо так, у нашої громади.
У селах Калинівського старостинського округу сьогодні проживає чимало сімей внутрішньо переміщених осіб, які потребують соціальної адаптації та допомоги.
Внутрішньо переміщені особи – це, ну, скажімо так, одні із найвразливіших, тому що люди втратили все на сьогоднішній день. Хтось житло, хтось в цілому півжиття свого. От. Тому е, працюємо над тим, щоб всіх почути, всіх побачити, до всіх прийти. Е, комусь допоможе, може бути допомога потребу, потребує в тому, щоб зібрати якийсь пакет документів, комусь звичайна матеріальна допомога, комусь гуманітарна допомога. Ну, робимо все, що можемо, все, що в наших силах.
Останніми роками в селах Калинівського старостинського округу чекали на проведення робіт з благоустрою. Це і капітальний ремонт доріг, і будівництво артсвердловини. Але ці кошти, як і гроші з інших напрямків, було перераховано на допомогу З С У.
На жаль, не були здійснені, а може, навпаки, добре, що вони не були витрачені, тобто є більш негайні проблеми сучасності.
Микола Ткаченко не має сумнівів, що після закінчення війни та настання нашої перемоги усі роботи з благоустрою сіл Визирської громади обов'язково будуть проведені.